Президент України Володимир Зеленський і генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії проти України. Зробили це у Страсбурзі під час першого візиту Зеленського до Ради Європи. Майбутній трибунал дозволить розслідувати справи проти найвищого керівництва держави-агресора, яке зазвичай захищене персональними імунітетами. Утім, внесення вироків можливе лише після втрати обвинуваченим посад. Трибунал матиме міжнародну правосуб'єктність і зможе ухвалювати вироки навіть за відсутності обвинувачених, зокрема проти політичного та військового керівництва Росії і потенційно проти посадовців Білорусі та КНДР. Детальніше про ці рішення і про роботу української делегації в ПАРЄ, а ще про бюджетні питання України розпитаємо Лесю Забуранну, народну депутатку, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Лесю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора, вітаю.
Пані Лесю, власне, як я і сказав, Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила дві принципові резолюції, котрі підтверджують міжнародну підтримку України. Це про правову відповідальність агресорів і щодо порушень прав військовополонених. Поясніть, будь ласка, що це означає для України і які наслідки для Росії матимуть ці резолюції?
Дякую. Ну, дійсно, цей тиждень став без перебільшення історичним, і історичним не лише для України в контексті дотримання принципу справедливості, а і, власне, для всього демократичного світу. Оскільки на основі і резолюцій, і потужної адвокаційної роботи вчора президент України Володимир Зеленський і генеральний секретар асамблеї підписали угоду щодо створення спеціального міжнародного трибуналу. Я хочу нагадати, що мову про це ми почали вести в березні місяці 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення. І саме в ПАРЄ, Парламентській асамблеї, була прийнята перша резолюція, яка була підтримана більшістю країн і започаткувала цей процес. Після цього була дуже потужна адвокаційна робота і президента України, і, власне, всіх, хто до того дотичний, і в Міністерстві зовнішніх справ, і представників уряду, і нас, парламентарів. Ми здійснили велику низку адвокаційних візитів і в Сполучені Штати, і в Канаду, і по дуже великій кількості країн Європейського Союзу.
Також було прийнято ще майже 6 резолюцій, і от безпосередньо ми дійшли до такого потужного результату. В чому була основна причина і проблема для створення спеціального міжнародного трибуналу? Оскільки Росія не ратифікувала і ніколи не ратифікує Римський статут, не дивлячись на нашу дуже гарну взаємодію з Міжнародним кримінальним судом, ми не можемо переслідувати політичних лідерів і військових лідерів за самий головний злочин – злочин агресії, коли вони дали наказ безпосередньо починати війну в Україні. І вже всі військові злочини – це є наслідком того жахливого і неймовірно дуже поганого для всієї демократії наказу. І саме трибунал буде переслідувати політичну еліту і військову еліту за цей злочин, злочин агресії. Тому це є перемога, перемога справедливості, перемога демократії. Ми дуже дякуємо пану президенту Володимиру Зеленському за лідерство і спрямування нас в цьому процесі до досягнення мети. Також нам була прийнята ще одна дуже важлива резолюція, яка безпосередньо дозволила визнати, знову ж таки, більшістю парламентарів європейських парламентів абсолютно неприйнятне поводження з військовополоненими, абсолютно неприпустимість дій Росії. Там чітко визначено, що 98% військовополонених зазнають дуже великої кількості фізичних, психологічних знущань. І Європа одностайно засудила всі дії Росії в цьому контексті. Тому дійсно цей тиждень, ці резолюції, вчорашня угода увійдуть в історію не лише нашої країни, а усього демократичного світу.
Пані Лесю, Зеленський, виступаючи з трибуни в ПАРЄ, заявив, що нам потрібна не лише зброя, а й трибунал для окупантів. І, власне, як ви зазначили, з 22-го року ведеться напрацювання стосовно цього трибуналу. А скажіть, будь ласка, те, що знаєте, чи є зараз якась ясність, коли він може запрацювати, які правові механізми вже напрацьовані?
Ну, власне, вчора ми розпочали із того якраз дня, коли трибунал почав працювати. Ми вже маємо відповідну додаткову угоду з Нідерландами, які надали нам можливість розмістити цей трибунал в Гаазі. Вчорашнє підписання статуту вже дозволяє повністю вирішити технічні моменти. Відповідно, країни мають можливість надавати Делегатів, своїх суддів, допомагати знову ж таки і політично, і фінансово до роботи трибуналу. Тобто від вчорашнього дня інституція почала свою роботу. Відповідно, в самий найближчий час ми вже будемо мати результати відповідних, знову ж таки, юридичних процесів, і які призведуть в тому числі до заочного осудження вище згаданих представників Російської Федерації.
Пані Лесю, давайте далі поговоримо і про внутрішні питання, адже уряд пропонує збільшити бюджет на 450 мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, а де Кабмін планує шукати додаткові майже півтрильйона гривень?
І з того документу, який ми очікуємо дуже в парламенті, оскільки це було прийнято на засіданні уряду і має надійти безпосередньо до парламенту і до нашого бюджетного комітету, ми бачили, що основними джерелами покриття відповідної суми коштів стануть в першу чергу збільшення надходжень внутрішніх, тобто ми бачимо тенденцію з початку року, що доходи державного бюджету, знову ж таки, від податків перевищують заплановані, і другою великою частиною це будуть запозичення на внутрішньому ринку.
А куди саме скерують ці кошти? Чи є ясність?
98% буде спрямовано на сили безпеки і оборони. Про цю необхідність і про таку ситуацію ми вже давно власне говорили і чули і від міністра фінансів, і це зумовлено тим, що дійсно складно прогнозувати ситуацію на полі бою. Вона все ж таки змінилась, вона інтенсивна, ми це спостерігаємо. Змінилася стратегія постачання нашими партнерами озброєння. Нам потрібно більше коштів для купівлі озброєння, нам потрібно розвивати власне виробництво. І усі ці фактори, як зовнішні, так і внутрішні, і зумовили таку необхідність.
Пані Лесю, а скажіть, будь ласка, коли Верховна Рада може розглянути цей законопроєкт і чи можливі ще перегляди бюджету, окрім цього, до кінця року?
Верховна Рада, як я вже зазначила, очікує проект даного закону. Ми сподіваємося, що він надійде в найближчий час. Я думаю, що вже на початку тижня ми будемо його мати наступного.
І, відповідно, дуже оперативно його розглянемо. Я думаю, що ми його розглянемо у липні місяці на найближчих засіданнях. Що стосується, чи можуть бути подібні зміни в майбутньому, повторюсь, ці зміни були зумовлені ситуацією на полі бою, ситуацією зі зміною наших партнерів з точки зору постачання озброєння. Відповідно, спрогнозувати, як буде розвиватись війна, ми всі дуже сподіваємося, що ми досягнемо домовленостей, але складно.
Пані Лесю, на жаль, наш час добігає кінця. Дякую вам дуже за цю розмову. Ми обов'язково до неї ще повернемося. Дякую, що знайшли час, щоб доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це була Леся Забуранна, народна депутатка, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету.
Дякую і взаємно.